Людський організм зрозуміти дуже складно. Іноді він поводиться настільки дивно, що приводить в подив. Ласунів раптово починає тягнути на гірке, а любителі гостренького раптово переходять на прісну їжу, але ці дивацтва зовсім не випадкові і цілком зрозумілі. Подібним чином організм намагається сигналізувати нам про проблеми зі здоров'ям і просить про допомогу. У сьогоднішньому огляді вчимося розпізнавати сигнали організму і вирішувати його проблеми за допомогою продуктів харчування. Ламкість нігтів. Ламкі нігті можуть свідчити про брак кальцію, вітамінів групи і різних мікроелементів. Все це в результаті призводить до подальшого погіршення здоров'я, лущення шкіри, безсоння та інших неприємностей. Для профілактики і вирішення цих проблем в меню необхідні сир, кисломолочні продукти, печінку, зелень, яйця, сухість шкіри. Іноді від сухості шкіри не рятує навіть самий жирний крем. Якщо справа йде так, то в організмі не вистачає поліненасичених жирних кислот. Подібна сухість може проявлятися і при наявності інших захворювань. Креми лише допомагають полегшити зовнішні прояви, але проблему не вирішують. Потрібно змінити раціон харчування і збагатити його вітамінами Е. А для шкіри дуже корисна риба, особливо червона, різні рослинні масла, горіхи, цитрусові, брокколі. Судоми м'язів. Якщо м'язи регулярно зводить, значить, організму не вистачає калію, кальцію і магнію. Цими елементами багаті диня, банани, морська капуста, курага, гречка, тверді сири. Ще одна можлива причина судом – зневоднення організму. Треба вживати достатню кількість рідини. Кровоточивість ясен. Цей неприємний симптом може свідчити про захворювання ясен, яке необхідно лікувати. Для здоров'я ясен організму потрібні вітаміни з ними багаті цитрусові, журавлина, абрикоси. Ще важливо їсти тверду сиру їжу рослинного походження, наприклад, яблука і морква, щоб забезпечити потрібну зубам навантаження і зміцнити ясна. Тяга до солодкого. Сильна тяга до солодкого виникає при нервовому виснаженні або сильному стресі. Організм вимагає глюкози, щоб відновитися, треба його побалувати, наприклад, шоколад і мед – чудові антидепресанти, але в розумних кількостях. Тяга до кислого. На кисленьке потягнуло. І може свідчити про нестачу магнію, цього мінералу багато в горіхах і насінні, фасолі і горосі. Друга можлива причина проблеми з печінкою. Тут допоможуть цибулю і часник, яйця, морська капуста. Тяга до солоного. Цей симптом зовсім не обов'язково вказує на вагітність. При сильному стресі з організму йде величезна кількість солей і мінералів. Значить, потрібно відновити баланс, тут допоможуть овочі, фрукти, горіхи, а ось солоним зловживати якраз не слід. Друга можлива причина – інфекція сечостатевої системи. У меню потрібно ввести більше риби, а звичайну сіль замінити на морську. Тяга до гострого. Якщо будь-яку страву хочеться як слід поперчити, можливий надлишок холестерину. Гостра їжа допомагає очистити судини і вивести жири, вона відмінно упорядковує організм, корисно регулярно вживати гостру їжу в невеликих кількостях. Головне не на голодний шлунок. Тяга до прісного. Якщо будь-який смак здається неприємним і занадто сильним, то ймовірні проблеми зі шлунком або гастрит. В цьому випадку потрібно дієтичне харчування, не варто їсти нічого гострого, солоного і гіркого, показані пюре, кисломолочні продукти, каші, тяга до в'яжчого. Часом хочеться навіть в'яжчого. Це говорить про сильному зниженні імунітету. Тут допоможуть свіжі фрукти і комплексні вітаміни. Тяга до горького. Не часто людям хочеться гіркого, і це говорить про інтоксикацію організму. На смакові рецептори впливають накопичилися токсини, через них тягне до гіркоти. Організм необхідно очистити, тут допоможуть проносні, начебто буряка і чорносливу, але якщо на гірке тягне кілька днів поспіль, це погана ознака, треба йти до лікаря.